Усім доброго ранку. Хто завітав на мій канал, мене звати Юля. Хто вперше, хочу чуть-чуть познайомитись. У мене троє діток, я нещодавно повернулася з України, я там була в гостях шість тижнів, а проживаю тут в Штатах вже шість років. Мій канал про моє життя, куди ходжу, що роблю, ціни. Служу в церкві, співаю в групі прославлення, кому цікаво, теж підписуйтесь. Є в мене багато відео. З України багато відео, де я була. Хто сумує за Україною, передивіться, поставте якусь реакцію, напишіть коментар, я відповім на будь-яке адекватне ваше запитання. Ось. А сьогодні я вирушаю зі своїм синочком, якому чотири з половиною рочки. А їдемо, мені, я записалась на манікюр. Я робила ще як в Україні, він ідеально тримається. І, можливо, ще би протримався тижня два, але мені вже незручно, я хочу інший колір і, і взагалі зробити собі його якимось більш-менш охайним. Ось, за вікном у нас осінь, тому що сьогодні четверте вересня. І дощ за вікном, голова болить страшно, випила таблетку, ніби чуть-чуть попустило. Але, як то кажуть, манікюр ніхто не відміняє. Їдемо прикрашати свої руки. Ось такий в мене зараз манікюрчик. Осінній, коричневий, але вже відріз багато. Так, треба ще за нігтями почистити, бо бігом готувала сніданок. І в мене прям костюм осінній. І за вікном осінь, червоніють дерева. Погляньте, яка краса за вікном. Бачите ці дерева красиві? Чи вам так не видно, вам камера не передає? Це тільки початок. А що буде далі? Їдемо ми в апартаменти. Дівчинка з України дуже робить гарний манікюр і педикюр. Але так як в мене ще педикюр добрий, то я обновляю лише манікюрчик. Ось так гарно тут. Змушена була взяти сьогодні собі хвостика. Дам йому телефон, надіюсь, він дасть зробити мені манікюрчик. Не було кого з ним залишити. Таке, такі реалії життя, що зробиш?
Досі.
Так, подивіться, який прекрасний в мене осінній манікюрчик.
Мам! Мам!
Зараз, синочок, я покажу.
Нема досі.
Нема дощика. Дивіться, бачите, які листочки я собі зробила, і колір дуже гарний. О, як мені подобається, дуже гарний. А вам як мій манікюрчик? Ідем, ідем.
Доброго раночку всім. Сьогодні недільний ранок, і ми всі їдемо в церкву. У нас богослужіння розпочинається в дев'ять годин ранку. І сьогодні перший день недільної школи, Sunday School. І Вільям теж має йти. Я дуже хвилююсь, чи він буде сам, чи мені треба буде з ним бути в класі. Погода, як бачите, дивіться, просто шепче, ідеально. Ну, свіженько на дворі, але, але в машині тепленько. Я вділа светрик, щоб тепленько було. Чоловік светрику. І Стела вділа. І Вільямусик. Вільямусик, а ну, де твій фірменний привіт? <laughs> Ти проснувся з настроєм? Так. Який гарний мама вчора костюмчик купила коричневий, такий осінній. І їдемо. Стрижечку зробила. Вільям, ти будеш чемний в церкві? Молодець. І Стела, ти будеш чемна? <laughs> Добре. Так, а Вікторія йде на другий потік англомовний, у нас на одинадцять. Вона на одинадцять тридцять. Так що побачимо, що там нас чекає, чи Вільям буде сидіти, чи не буде. Побачимо.
А що це таке? Ай-яй-яй-яй-яй, ви все знаєте. Або буквочки там. Можете позбирати оці букви.
Лиш ти один достойний всю честь і вся слава, лиш ти один достойний. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and
Прийшли ми трошки на дитячий майданчик. Бо треба кудись того сина виводити трошки в хаті. Зварила, завезла одну в школу, другу на волейбол. Ой, верніше, ту що в школу, ту і на волейбол. На роботу Вікторії їсти завезла, вона попросила. Бо я зварила свіжу картоплю, а вона фанатка картоплі. Дивіться, яке тут гарне озеро, качечки плавають. Чекаю я Олю свою. Вона зараз має під'їхати зі своїми дітьми теж погуляти. Отже, почалася школа, почалися турботи. Та, синочок, давай, покажи, як ти з'їжджаєш. <laughs> Він спочатку не хотів на ній з'їжджати, йому було страшно, а тепер мама, дивись. Я дивлюсь, давай. Синочок, давай, я ж знімаю, покажи, як ти їдеш. Давай, один, два, три. <laughs> Ой, може, треба було собі книжку почитати, але я вже змонтувала собі два відео за той час, поки він грається. Час від часу так очі піднімаю, щоб він в мене був перед очима, ось тут я сижу. Чи погода яка гарна. Я б так морозива з'їла, якби хтось мені привіз, але я вже не хочу сідати в машину. Буду сидіти. Такий гарний ззаді природа. Так люблю ці домики, підстрижену траву. Дуже гарно.